Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Через відключення електроенергії ширяться багато негативних повідомлень. Тому я хочу нагадати, що першопричиною цих відключень є російські ракетні удари, які знищують нашу інфраструктуру. Одночасно всюди ширяться провокаційні повідомлення, що влада нічого не робить, або відбуваються спроби перемістити увагу населення в зовсім інше русло та шукати проблеми там, де їх немає. Я ще раз хочу нагадати усім, хто забув, що йде війна і нас намагаються знищити у будь-який спосіб. Відключення електроенергії є наслідком війни, який відчуває кожен. Влада та енергетики роблять усе можливе, щоб енергосистема працювала. Завдяки тому, що зараз кожен на своєму місці виконує свою роботу, ви маєте змогу дивитися відео із працюючим інтернетом, з водою в крані та можливістю приготувати їжу вдома, а не на вулиці. Ми всі зараз на війні та маємо пам'ятати, хто наш справжній ворог. Разом до перемоги! Все буде Україна!